Попри ампутацію частини ноги, посміхається та готується до реабілітації. Михайло – штурмовик. Під час боїв на Донецькому напрямку, розповідає військовий, він потрапив під мінометний обстріл.
Я почув вихід і не почув свисту. Я знав вже по слуху своєму, що воно орієнтовно в мій квадрат прилетить. Швиденько згрупувався, як міг сховався. Моєї копанки прилетів 120-й снаряд і осколками посікло мені праву сторону.
Уламок повністю перебив праве коліно, розповідає Михайло. Згадує, за менш ніж 20 секунд встиг накласти турнікет та передати по рації, що він поранений. Військового евакуювали до найближчого стабпункту. Після цього надавали допомогу ще у двох медзакладах Донеччини, а далі перевезли до лікарні на Дніпропетровщині.
Я розумів, що буде ампутація, тому що я бачив серйозність рани. Ну, я, в принципі, з самого початку, як тільки відбувся прильот, я знав, що якщо мене евакуюють, то це ще дуже маленька втрата насправді.
Михайло має трьох братів та сестру. Старший, Андрій, воює на Запорізькому напрямку. Від рідних дізнався, що Михайло в лікарні на Дніпропетровщині. Тоді, каже, одразу поїхав до медзакладу.
Це він нас підтримує морально. Ми депресунули, і то дуже серйозно. Там батьки в шоці, сестра плаче, брати, типу, взагалі не розуміють, що робити. Ну, типу, я вже хоч побачив, що справді все нормально, бо він, типу, завжди на позитивчику, а зараз це дуже важливо.
До медзакладу військовий надійшов у вкрай тяжкому стані. Про це розповідає медичний директор лікарні Сергій. Каже, Михайло втратив майже літр крові.
Якраз це той випадок, що великий відламок попав в ногу, все інше пролетіло далі. У нього досить висока ампутація стегна, але я ще кажу, головне ось тут, ось тут в голові, що буде далі.
У лікарні Михайло пробуде ще близько тижня, після чого чоловіка перенаправлять до рідного міста – Івано-Франківська. Військовий планує після реабілітації протезуватися та стати волонтером. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.